Щоб визначити масу приготовленого салату, достатньо скласти маси усіх його інгредієнтів. Як овочевий салат допоможе в розв'язанні задач із хімії, дивися в цьому відео. Лабораторні ваги визначають масу краплі води з високою точністю. Але їм не під силу визначити масу однієї молекули води, адже маса молекули дуже мала. Тобі вже відомо, що для кожного хімічного елемента визначена відносна атомна маса, що показує, у скільки разів маса відповідного атома більша за атомну одиницю маси, що дорівнює одній дванадцятій маси атома карбону. Так само маси молекул порівнюють з атомною одиницею маси. Таким чином визначають відносну молекулярну масу, що є відношенням маси молекули до атомної одиниці маси. Відносну молекулярну масу позначають великою літерою М і маленькою R. Розмірності немає. Значення відносної молекулярної маси свідчить про те, у скільки разів маса молекули більша за атомну одиницю маси. Тож, якщо хочеш дізнатися, наскільки малою є маса молекули, необхідно помножити її відносну молекулярну масу на атомну одиницю маси. Але як визначити відносну молекулярну масу? Вона дорівнює сумі відносних мас атомів, із яких утворена молекула. Так само, як маса салату дорівнює сумі мас його компонентів. Можливо, наш салат вже стимулював виділення в тебе шлункового соку, а тому обчислімо відносну молекулярну масу хлоридної кислоти H-хлор, що входить до його складу. Необхідно до відносної атомної маси гідрогену додати відносну атомну масу хлору. Відносні атомні маси шукай у періодичній системі хімічних елементів. Не забувай округлити їх значення до цілого числа, і лише хлору до десятих. Отже, маємо один для гідрогену і тридцять п'ять цілих п'ять десятих для хлору. Запишімо вираз. М Р H хлор дорівнює А Р H плюс А Р хлору. Підставмо значення відносних атомних мас. Маємо один плюс тридцять п'ять цілих п'ять десятих, що дорівнює тридцяти шести цілим п'яти десятим. Отже, відносна молекулярна маса хлоридної кислоти становить тридцять шість цілих п'ять десятих.
Обчислімо відносну молекулярну масу перекису водню, розчин якого є у кожній аптечці. Молекула перекису водню складається із двох атомів гідрогену і двох атомів оксигену. Їхні округлені відносні атомні маси один і шістнадцять відповідно. Отже, відносна молекулярна маса аш два о два дорівнює сумі двох відносних атомних мас гідрогену і двох відносних атомних мас оксигену. Або два помножити на один плюс два помножити на шістнадцять, що становить тридцять чотири. Тепер спробуй самостійно. Визнач відносну молекулярну масу сахарози. Це дванадцять аш двадцять два о одинадцять, що добре тобі відомо як цукор. Перевірмо. ем ер це дванадцять аш двадцять два о одинадцять дорівнює дванадцять помножити на а ер це плюс двадцять два помножити на а ер аш плюс одинадцять помножити на а ер о. Дорівнює дванадцять помножити на дванадцять плюс двадцять два помножити на один плюс одинадцять помножити на шістнадцять. Дорівнює сто сорок чотири плюс двадцять два плюс сто сімдесят шість. Одержали триста сорок два. У тебе такий самий результат? Поділись у коментарях. Маємо ще завдання для тебе. Обчисли відносну молекулярну масу оцтової кислоти, формула якої це аш три це о о аш. Вона входить до складу оцту і надає йому різкого, але дуже впізнаваного запаху. Молекула оцтової кислоти містить два атоми карбону, чотири атоми гідрогену і два атоми оксигену. Запишімо вираз. ем ер це аш три це о о аш дорівнює два помножити на а ер це плюс чотири помножити на а ер аш плюс два помножити на а ер о. Маємо два помножити на дванадцять плюс чотири помножити на один плюс два помножити на шістнадцять. Одержали шістдесят. Звернімо увагу на харчову соду натрій аш це о три. Це речовина йонної будови. Вона утворена не з молекул, а із протилежно заряджених іонів. А ми розраховуємо масу хоч і відносну, але все-таки молекулярну. Для речовин немолекулярної будови використовують термін відносна формульна маса. Її позначають та обчислюють так само, як і відносну молекулярну масу, адже маси іонів і маси відповідних атомів практично однакові. Так само і для речовин атомної будови використовують термін відносна формульна маса. Тож перевір себе. Розрахуймо відносну формульну масу харчової соди натрій аш це о три.
Наша відповідь вісімдесят чотири. Віримо, що твоя теж. Обчислімо відносну формульну масу сполуки алюміній ен о три тричі. Оскільки у формулі сполуки уже є круглі дужки, після ем ер ставмо квадратні дужки. Є кілька варіантів. Перший – розкрити дужки. Запишімо. ем ер алюміній ен о три тричі дорівнює а ер алюмінію плюс три помножити на а ер ен плюс дев'ять помножити на а ер о дорівнює двадцять сім плюс три помножити на чотирнадцять плюс дев'ять помножити на шістнадцять. Маємо двадцять сім плюс сорок два плюс сто сорок чотири. Одержали двісті тринадцять. А зараз інший варіант розв'язку. Відносна формульна маса алюміній ен о три тричі дорівнює а ер алюмінію плюс три. Відкриймо дужку а ер ен плюс три помножити на а ер о. Закриймо дужку. Підставмо округлені значення відносних атомних мас. Одержали двісті тринадцять. Як бачиш, відповідь така сама. Тепер твоя черга. Знайди відносну формульну масу мінерального добрива, що має формулу ен аш чотири двічі ес о чотири. Перевірмо. ем ер ен аш чотири двічі ес о чотири дорівнює два, відкриваємо дужку а ер ен плюс чотири помножити на а ер аш. Закриваємо дужку. Плюс а ер ес плюс чотири помножити на а ер о. Підставивши округлені значення відносних атомних мас, ми одержали відповідь сто тридцять два. А тепер уяви себе детективом. До складу сірників входить речовина бертолетова сіль. Її формула містить атом невідомого елемента, позначмо його Е, атом хлору і три атоми оксигену. Визначмо невідомий хімічний елемент, якщо відносна формульна маса бертолетової солі становить сто двадцять дві цілих п'ять десятих. Відносна формульна маса Е хлор О три дорівнює сумі відносної атомної маси невідомого елемента, відносної атомної маси хлору і трьох відносних атомних мас оксигену. Або А Р Е плюс тридцять п'ять цілих п'ять десятих плюс три помножити на шістнадцять, що за умовою задачі дорівнює ста двадцяти двом цілим п'яти десятим. Розв'язавши рівняння, одержали, що А Р Е дорівнює тридцяти дев'яти. Якщо з розв'язком рівняння щось пішло не так, переглянь відео з математики на нашому каналі. У періодичній системі знайдімо хімічний елемент із відносною атомною масою тридцять дев'ять. Це калій. Отже, формула бертолетової солі – калій хлор О три.
Фрукти містять багато вуглеводу фруктози. Його ще називають фруктовим цукром. Молекула фруктози утворена шістьома атомами карбону, дванадцятьма атомами гідрогену і певною кількістю атомів оксигену. Тому формулу сполуки запишімо як С шість H дванадцять О Х, де Х – кількість атомів оксигену. Яка хімічна формула фруктози, якщо її молекулярна маса становить сто вісімдесят? Склади рівняння і розв'яжи задачу самостійно. Вираз для відносної молекулярної маси має такий вигляд. М Р С шість H дванадцять О Х дорівнює шість помножити на А Р С плюс дванадцять помножити на А Р H плюс Х помножити на А Р О, що дорівнює шість помножити на дванадцять плюс дванадцять помножити на один плюс х помножити на шістнадцять. І все це за умовою задачі дорівнює ста вісімдесяти. Розв'язавши рівняння, одержали, що х дорівнює шести. Тож формула фруктози – це шість H дванадцять О шість. Запам'ятай! Відносна молекулярна маса. Відношення маси молекули до атомної одиниці маси. Відносна молекулярна маса дорівнює сумі відносних мас атомів, із яких утворена молекула. Для речовин йонної та атомної будови використовують термін відносна формульна маса. Під час обчислень значення відносних атомних мас округлюй до цілого числа, а відносну атомну масу хлору до десятих. Тепер обчислити відносну молекулярну масу сполуки для тебе мов лускати горішки. Тож підписуйся на канал і хочеш переходь до наступного відео із цікавими задачами. Нумо хімічити разом!